Бажаю здоров'я! Вітаю усіх на каналі Люблю Історію. Одразу хочу попросити по можливості лайкати відео, коментувати, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. По темі греко-перських війн уже були відео на каналі. Це були найперші відео на даному каналі. Тому це для мене буде свого роду екзаменом. Також така глобальна мета для каналу – це до кінця поточного року набрати 1000 підписників. Мені здається, це цілком реально, якщо хоча б частина з аудиторії буде ділитися зі своїми друзями даним контентом з даного каналу. Я думаю, це нам вдасться. Канал я створював не в комерційних цілях. Я його створював для того, щоб ділитися історичними фактами, подіями і взагалі історією з іншими людьми. І по можливості знаходити своїх однодумців і тих людей, яким також подобається історія. А тому збільшення такої аудиторії та активність такої аудиторії є для мене найбільшою нагородою. Дякую за увагу та приємного перегляду. Основним джерелом з історії греко-перських воєн є праця історика Геродота, яка називається «Історія», що містить опис подій до 478 року до нашої ери включно. З пізніших істориків про цей період переповідає Діодор Сицилійський, а також Плутарх, що написав декілька біографій політичних і військових діячів того часу – Фемістокла, Арістіла, Кімона. Деякі ще більш пізніші історики, такі як Фукідід та Плутарх, критикували Геродота та вважали, що його праця у багатьох місцях неточна. Однак, починаючи з 19 століття, репутація давньогрецького історика була реабілітована археологічними знахідками, які неодноразово підтверджували його версію тих подій. На сьогодні панівним поглядом є те, що Геродот здійснив чудову роботу у своїй праці «Історія», але до деяких його конкретних деталей, зокрема чисельність військ, дат, слід ставитися з часткою скептицизму. Засновником Перської імперії Ахеменідів був Кір II, але її творцем вважають Дарія І. Кір II – цар Аншану, регіону в Персії, під сузеренітетом мідійців, який занепав після падіння Еламської імперії в 7 столітті до нашої ери та мав гегемонію над цією територією близько 100 років.
Близько 550 року до нашої ери Кіру II вдалося позбутися цієї зверхності. У наступні роки Кір II завоював Мідійське царство і таким чином заклав основи Перської імперії. Імперія постійно розширялася. З перемогою над лідійцями під керівництвом Креза в 541 році до нашої ери Мала Азія, як і грецькі міста держави там, опинилися в основному під владою персів. 539 року до нашої ери Вавилонія також відносно швидко впала до рук Кіра II, оскільки відносини Набоніда з впливовими місцевими священниками храму Мардука були поганими, і як наслідок він не знайшов великої підтримки в боротьбі з Кіром II. Із завоювання Вавилонії Юдея також опинилася під контролем персів. У Біблії, до речі, перси зображені як визволителі з вавилонського вигнання і є чи не єдиним неєврейським народом, представленим у яскраво позитивному світлі. Після смерті сина і наступника Кіра Великого, Камбіза II, у 522 році до нашої ери, який включив Єгипет до складу імперії, виникла криза престолонаслідування. Згідно з Бехістунським написом, з'явився маг на ім'я Гаумата і заявив, що він Бардія, син Кіра, якого давно вважали мертвим. Після того Дарій І переміг самозванця і зайшов на трон. Дарій І, далекий родич Кіра Великого, завершив формування імперії, адміністративно організувавши її в сатрапії, зміцнивши економіку та приєднавши частини Індії та Фракії. Крім того, він побудував резиденцію Ахеменідів у Персеполі. Як було вже згадано, на кордонах Еллади перси з'явилися тоді, коли вони захопили Лідію і почали збирати данину з грецьких малоазійських міст. На перших порах по відношенню до греків перси дотримувалися порівняно м'якої політики, не обкладали великими податками, мало втручалися у внутрішні справи малоазійських полісів, але все одно у полісному середовищі тліли іскри опору. Однак при Дарію І перська політика стала жорстокішою. Перси взяли курс на централізацію управління підлеглими територіями, почали постійно втручатися у внутрішні справи греків, у багатьох містах передали владу своїм ставленикам, тиранам, що підкорялися перським сатрапам. Крім того, перси обклали грецькі міста повинністю і почали проводити політику дискримінації їх торгівлі, віддаючи перевагу фінікійським купцям.
Нарешті, в 500 році до нашої ери грецькі поліси підняли повстання проти перського панування. Його вважають початком греко-перських воєн. Першим і найзначнішим центром повстанського руху був Мілет, найбільше і найсильніше міст Іонії. Аристагор, тиран Мілета, особисто очолив боротьбу греків і закликав їх до рішучого опору завойовникам. За прикладом Мілета пішли практично всі грецькі міста східного та північного узбережжя Егейського моря, від Візантія і Халкидону до Памфілії і Кіпру. Повсталі об'єдналися для боротьби з персами, організували збройні сили з спільним командуванням. Іонійські греки чудово розуміли, що без допомоги балканських одноплеменників їх шанси на перемогу незначні. Вони звернулися за допомогою до грецьких полісів. Найпотужніша у військовому відношенні Спарта відмовилася допомогти. Приязніше на заклики іонійців відреагували Афіни. Вони відправили в Іонію ескадру з 20 суден. Це було не так уже й мало, враховуючи, що весь афінський флот тоді налічував до півсотні кораблів. Також 5 суден надіслала на допомогу повсталим Еретрія на острові Евбея. Звичайно, цієї допомоги було замало. Тим не менш, спочатку іонійське повстання розвивалося досить успішно. В 498 році до нашої ери грекам навіть вдалося захопити і спалити Сарди, резиденцію перського сатрапа в Малій Азії. Наступного року об'єднаний грецький флот завдав поразки фінікійській ескадрі біля Кіпру. Але успіхи повсталих пояснювалися не перевагою їхніх сил, а неповороткістю перської державної машини. Дарій І цілком усвідомив масштаб небезпеки. Він кинув на його придушення потужну армію і величезний флот із 600 фінікійських кораблів. Перські війська були об'єднані в дві великі армії, приступивши до придушення повстання на крайніх флангах. Спочатку було приведені до покорності грецькі міста Кіпру та південної частини Малої Азії. Потім підпорядковані поліси на півночі, такі як Візантій, Халкедон, Лампаск, Абідос та інші. Користуючись великою перевагою в силах, перси швидко змінили хід військових дій на свою користь. Аристагор втік у Фракію і загинув там у сутичці з місцевими племенами. Доля повстання була вирішена в 494 році до нашої ери в морській битві біля острова Ладе, неподалік від Мілета. Величезному ахеменідському флоту протистояли союзні сили грецьких повстанців, що налічували 353 корабля. Іонійці виявили повне невміння узгоджувати свої дії і відсутність дисципліни. Під час бою ескадри багатьох грецьких полісів, втративши віру в перемогу, кинулися тікати. Фінікійці одержали повну перемогу над супротивником. Мілет було осаджено, після майже річної облоги взято в 494 році до нашої ери і піддано розгрому, його мешканці було знищені або продані в рабство. Незабаром впали і інші повсталі міста.
Повстання було придушене, оскільки у військовому і економічному потенціалі іонійські греки сильно поступалися персам. Однак повстанці були розгромлені лише через 6 років значною напругою сил перської держави. Іонія залишилася в руках персів. Звістка про поразку повстання швидко облетіла усю Грецію. Афіняни розуміли, що перси не залишать без уваги втручання Афін у війну, і почали збиратися силами. У місті було оголошено амністію, тобто помилування для політичних вигнанців. Серед тих, хто повернувся, був активний учасник повстання у Мілеті Мільтіад. Дякую за перегляд. Залишай свої враження у коментарях, став вподобайки та нажимай на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю всього найкращого і до наступних відео.